Друзі, всіх вітаю. Чергова у нас рибалочка, щука, джиг. Приїхав у другій половині дня. Спробуємо поджигувати трошки. Так, сьогодні зі мною мій незмінний комплект. Почнемо ось з такої от оснасточки. сім грамів має вистачити. Ух. Шнур дуже парусить. Вітер дуже сильний боковий. Через вітер навіть дно не відчувається. Так. Поставимо більшу вагу, сім грамів. Таке. По такому вітру маловато. Що, одразу, мабуть, десяточку. Червоненьку. Ось таку. Ось такий ось комплектик. Що воно, чи сніг, чи пух пролітає? Сніг. Сніжинки. Одягнув рукавички, бо дуже холодно. Там, дивіться. Хтось, мабуть, з колег дорожку, сітку припаркував замість риби. Тут хоч затишок такий невеличкий.
Замінив приманочку. Спробуємо на ось такого ось красунчика. Ультрафіолетик. Ось такий фішопчик. З тої сторони колеги ходять, кидають. Там затишно з тої сторони добре, не те, що тут. Спустився на таке місце крутеньке. Так, нове місце. Ще зручніше в лапках. Як завжди, на камеру нічого не хоче. А тут дивіться, без камери. Отак от придавила. Щучка у нас невеличка. Так от підбагрилась під передній плавничок. Ну, не постраждала. Випускаємо. Все, перша є невеличка, але від ноля пішов. Ну, трохи нечесно, звичайно. Кажете, підбагрилась. Ну, але на паузі. Вона просто промахнулась.
Сонечко виясняється потрошку. Тут у нас нова вимостка з'явилась. Підход до неї, звичайно, такий собі крутенький. Ну, але помаленьку спуститись можна. Ось така ось. Хтось забабахав. А ось, я думаю, на дамбі такий місточок був. Думаю, де він дівся. А він ось де. А, я не там спускався. Там вон такі ступенечки зробили. Мішочок для сміття. Це, звичайно, таке тоненьке. Поки свіже можна ходити, а потім може бути небезпечно. Ось така сідушка, дивіться, яке колесо. Де вони його таке взяли. Спортивне. Лисе, правда. Ну, я думаю, не будуть проти, якщо я тут трошки покидаю. А на той вимостці я вже був осінню. Йдемо до наступної сижі.
Ну, це така бистріше згніє. Трошки ненадійно, як на мене. Ох, вона вже така хилитається добренько. Обережно. Під самий очерет поклав. Дивіться, який раритет знайшов. Розбита, правда. Советское качество. Сейчас таких не делают. Мандолина. Мандолинка. А тут в нас ще одна вимостка в проєкті. Стовбики позабивали. Тоже прикольне таке містечко. Куди ця коряга йде, незрозуміло. Ну нічого, спробуємо. Ну а на цьому, друзі, у мене все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Всім пока, до наступних рибалок.